Колеги, вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як зрозуміти, коли варто відключати рекламні оголошення і які саме в таргетованій рекламі Мета. А зараз бачимо рекламний кабінет. У мене тут обрано одна рекламна кампанія, дві групи оголошень, і в, ці, в цих двох групах оголошеннях є ось кількість оголошень. А бачимо, що у нас тут обрано весь період для того, щоб ви подивились максимальні дані по показникам. А, ну, тут вони, звісно, за два роки там, ціна за охоплення, за показ, вона може бути, звісно, різною, бо різні ставки були на аукціоні. Але для загального розуміння цього буде якраз достатньо для того, щоб просто порівняти одне оголошення з іншим оголошенням і вирішити, яке оголошення залишити. Перше правило, яке потрібно запам'ятати. По-перше, це ви повинні е, розуміти, що краще за все, якщо у вас невеличкий бюджет, то не запускати одразу більш ніж три оголошення, бо е, бюджет між цими трьома оголошеннями Facebook самостійно буде обирати, яке оголошення найефективніше, і буде туди, туди віддавати більше е, статистики. І тому, якщо у вас просто ви запустите одразу там сім е, оголошень, як у мене зараз на скріншоті, і бачимо, що е, у нас невеликий бюджет, ось бачимо, що ось це одна група оголошення, це друга група оголошень. Бачимо, що тут різні бюджети, невеличкі бюджети, тому ну, немає сенсу на такий бюджет невеликий одразу запускати, одразу запускати там десять або там сім оголошень, бо просто-напросто там Facebook не зможе відкрутити на невеличкий такий бюджет е- рекламні ці оголошення для того, щоб зібрати нормальну статистику і швидко відреагувати на реакції е- підписників ваших, ваших потенційних клієнтів, як вони реагують на оголошення, для того, щоб зрозуміти, яке ж відключати рекламне оголошення, яке залишати. Це перше правило, тобто не більше трьох оголошень в одну групу оголошень, для того, якщо невеличкий бюджет, для того, щоб можна було нормально зробити статистичний аналіз. По-друге, як мінімум, ми бачимо, що обираємо ми як мінімум оці стовпці, це результати, охоплення, частота, покази, кліки, сі ті ар і ціна за результат, звісно. І е, я думаю, що у вас автоматично буде підтягуватися ще оця інформація про якість оголошення. Це також важливо, бо ми одразу можемо побачити, бо сам Facebook нам підказує, які, яке оголошення найефективніше, яке слід залишити. Бачимо, що вище середнього якість, а це навіть не, не, не встиг зібрати там статистику, або наразі немає статистики, щоб показати, наскільки якісне оголошення. А, тому е, одразу це дивимося, що якщо тут у вас вище середнього, а там є, можливо, інші там середнє, нижче середнього е, ефективність, тому одразу ми бачимо, що сам Facebook нам підказує, яка ефективність самого оголошення.
А ще один момент, чому потрібно обов'язково дивитися ще частоту. А, наразі бачимо, що у мене якраз обрана група оголошень ремаркетинг, і тут оголошення вони досить таки швидко е, відпрацьовують, швидко вигоряють. Тобто бачимо, що оце сто відсотків вигорело е, оголошення, його сто відсотків потрібно вимикати, ну максимум сім може бути частота, сім частота показів, тобто це сім разів на одну людину за цей період показалася реклама. Ну це реально дуже багато, дев'ять. Тому краще не допускати таких показників, краще е, свіжі оголошення нові додавати. Навіть якщо це дев'ять ефективно, а краще все ж таки замінити, е, просто проаналізувати, чому воно було найефективніше, наприклад, так, і зробити аналогічне, додати в групу оголошень. Звісно, на що ми ще звертаємо увагу? На сі ті ар. Якщо у нас сі ті ар, показник клікабельності, менше одиниці, то це дуже погано. Ну, просто по всім проектам, які у нас є, ми розуміємо, що просто якщо одразу там менше одиниці сі ті ар, то це дуже поганий показник. Краще вимикати одразу, там неважливо, чи навчання закінчилося цієї рекламної кампанії, чи не закінчилося, краще одразу вимикати таке оголошення і запускати нове. Якийсь новий креатив, можливо, відео, гіфка чи ще якийсь, якщо, ну, скоріш за все, сі ті ар низький наразі у статичних картинок. Бачимо, що тут статична картинка, тут статична картинка, вони, ну, зазвичай мають найменший сі ті ар, показник клікабельності по цьому оголошенню. Тому на це, е, там, також звертаємо увагу. І, звісно, все ж таки нам дуже важливі бізнесові показники. Бізнесові показники – це ціна за результат. Тобто те оголошення, у якому нижча ціна за результат, звісно, нам вона цікавіша. Якраз у нас тут результат за розпочату розмову. Тому, звісно, нам чим дешевше розпочата розмова, тим краще. Тому це також дуже важливий показник, на який потрібно звертати увагу. Далі всі інші показники вже на ваш розсуд, але основні я озвучила. Це оцінка якості, це сі ті ар, який швидко можна подивитися, частота показів і ціна за результат, тобто якісь бізнесові показники. І вже на основі цих, цих даних, бо ми можемо порівняти хоча б візуально всю цю інформацію, так, і одразу для себе вирішити, які оголошення ми залишаємо в рекламі, а які вимикаємо.